Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Хуст приймає Діназ з міста Вишгород на Київщині. Цей поєдинок обслуговує бригада арбітрів на чолі із Вадимом Запрутняком з міста Вінниця. Йому асистуватимуть Назарій Цмоканич, місто Львів, а також Володимир Бамбурак, Чернівці. Бачимо традиційний банер на всіх футбольних поєдинках, які відбуваються в умовах повномасштабної війни з написом «Дякуємо Збройним силам України». І справді неймовірна подяка за те, що є можливість проводити футбольні поєдинки, є можливість вболівальникам отримати цю дозу адреналіну. Так от, у продовження теми, до слова, поєдинок має вирішальне, надважливе значення у контексті збереження прописки виступів у першій лізі. Футбольний клуб, футбольний клуб «Діназ» відстає від Хуста всього лише на два залікові бали. «Діназ» посідає сьому сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі двадцять сім очок. Натомість Хуст перебуває на четвертій сходинці, маючи у своєму активі двадцять дев'ять очок. М'яч на лівому фланзі, можна звідти пробивати. Є удар, але не зовсім точно. Дуже активно, інтенсивно розпочали цю гру господарі поля, підопічні Володимира Циткіна. Інший Борисенко, той що Іван. І є удар, непоганий був удар від футболіста Діназа Сулейман Сейтхалілов, номер дев'яносто сім. І він завдавав удару по воротах, але м'яч пролетів повз. Михайло Рудавський. Подача, хороша подача, і подивіться, забивають зараз гравці Діназа. нуль один на користь команди гостей. Ну і відзначається Андрій Новіков, номер десятий. Саме він головою зумів спрямувати м'яч у ворота. На підбиранні першими гравці Діназа. І тут можна забивати. І подивіться, вдруге забивають підопічні Олександра Головка. нуль два на користь Діназа. І відзначається, якщо не помиляюся, номер сімдесятий Станіслав Морарен.
Тут непогано. Непогана атака. Шевчук відпасовує далі на Приходька і може пробивати Приходько. Не вдається влучити по м'ячу. Відбиваються зараз гравці Діназа. Хороша була атака. І обрізається зараз Приходько. Втрата м'яча. Мораренко з м'ячем. І звідти також можна пробивати, і на газоні опиняється зараз футболіст Діназа, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Це буде пенальті у ворота футбольного клубу «Хуст». І Руслан Паламар пробиває і забиває, відзначається нуль три на користь команди гостей. Звичайно ж, навряд чи хтось очікував на такий розгромний рахунок ще в першій половині зустрічі, але... Ну і завершується перша половина зустрічі з рахунком нуль три на користь футбольного клубу «Діназ». Наразі команди йдуть на перерву, йдуть в роздягальні для того, аби обговорити найважливіші моменти і внести певні корективи у гру. Ну і підопічні Олександра Головка зараз в атаці. І заробляють право на кутовий для своєї команди. І обом командам, звичайно ж, потрібно здобувати залікові бали для того, аби уникнути перехідних матчів проти команд другої ліги. І подивіться, що відбувається. Рахунок у нашому матчі нуль чотири на користь футбольного клубу «Діназ». Тут атака футбольного клубу «Діназ». Перехоплення Владислав Чабан зараз заробляє право на стандарт для своєї команди. Богдан Павлович на правому фланзі зараз гратиме. І знову, знову неточна передача. Владислав Іванов. На правому фланзі оборони діяв Денис Червінський. Його замінили ще в першій половині зустрічі. Ну і зараз на цей фланг у захисті пішов грати Богдан Павлович. Жовта картка зараз для футболіста Хуста. Дмитро Деянчук, номер шостий. І її отримує ще один гірчичник у нашому матчі. Нагадаю, наразі жовті картки також у першій половині зустрічі отримали Руслан Паламар, а також Ярослав Мартинюк. Ну і тепер нагородив гір- гірчичником також Дмитра Деянчука. Головний арбітр зустрічі Вадим Запрутняк.
Стандарт для команди «Діназ». Розігрують. І дуже непогано розігрують. Звідти можна пробивати. Ще одна спроба рятує свої ворота зараз Арсен Беліменко, але ненадовго. Знову відзначаються гості. п'ятдесят третя хвилина зустрічі. Рахунок у нашому матчі нуль п'ять на користь команди з Київщини. І, звичайно, зараз в нинішніх умовах повинні, принаймні, в знак поваги до власних вболівальників забити бодай гол престижу і продовжувати грати. Це найважливіше. Продовжувати боротися, продовжувати намагатися робити спроби врятувати цей матч. І один з таких моментів зараз закінчується призначенням одинадцятиметрового. Вадим Запрутняк без, майже без вагань вказує на одинадцятиметрову позначку. Іван Станкович заробляє право на пенальті для своєї команди. І будемо дивитися, будемо спостерігати далі за подіями. Пробиває і забиває гол для своєї команди. Скорочує відставання Іван Станкович, номер дев'яносто дев'ятий, відзначається у воротах Діназа. один п'ять. Хуст зміг розмочити рахунок у нашій зустрічі. Саме такий рахунок. Тут дуже здорово розбирається футболіст Діназа і мчить далі. Проходить одного опонента і вже майже обійшов другого. Сулейман Сейд-Халіл тут продовжує на газоні лежати Сулейман Сейд-Халілов і, вочевидь, потребує невідкладної медичної допомоги. Тим часом ми хочемо вам нагадати, що спонсорами цього матчу, а також, а також всіх інших поєдинків є мережа швидкісних зарядних станцій Quick Power, офіційний партнер професіональної футбольної ліги, торговельна марка Select Sport, офіційний м'яч змагань П Ф Л, а також телеканал Ukraine World News, офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги України. І непоганий був зараз удар від десятого номера футбольного клубу «Діназ». І подивіться, забивають зараз гравці Діназа. І просто щось неймовірне. Просто щось неймовірне відбувається у нашому поєдинку. Діназ забиває шостий м'яч у протистоянні проти футбольного клубу «Хуст».
один шість. Навряд чи хтось очікував на такий рахунок у нашому поєдинку, але тим не менше, зрештою це вилилося у шість забитих м'ячів. Перемагає наразі Гірник Спорт. Нива із Кременем грає в нічию один один. Металіст із Черніговом також грають в нічию один один. Ну і в нашому матчі наразі рахунок один шість на користь Діназа з Київщини. Дуже легко розбирається. Подивіться, як входять у штрафний майданчик. І як легко, спокійно і невимушено забивають сьомий м'яч футболісти Діназа. І відзначається хто? В'ячеслав Шевченко, номер сьомий. Він уже мав одну спробу забити цього разу. Він зумів відзначитися. І будемо, звичайно ж, чекати на результати паралельних матчів для футбольного клубу «Хуст». Ну, як мінімум, розуміємо, звичайно, що тепер вони залежні все ж таки від паралельних результатів, від паралельних матчів. Чабан з м'ячем намагається розхитати опонента. Не вдається це зробити. Бракує навіть десь впевненості гравцям Хуста. Тут вдається заробити право на стандарт для своєї команди. Владислав Чабан опинився на газоні. Хустян сьогодні повністю домінує на футбольному полі і майстерно грає в обороні, зокрема. Станкович біля м'яча. Станкович навішує. Не вдається пробити на підбиранні Микола Цвик. Він пробиває, але так само блокують цю спробу гравці Діназа. Декілька секунд. Дмитро Деянчук відпасовує на партнера. Владислав Гарнага зараз намагався заробити право на кутовий для своєї команди, і навіть це не вдалося їм це зробити. Стежте за оновленнями на сайті П Ф Л, а також на YouTube-каналі. Там виходить багато цікавого. Не забуваємо підписуватися. Любіть футбол і слава Україні!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.